Всіх вітаю, продовжуємо курс наших лекцій дисципліни «Конституційне право України». Сьогодні будемо говорити за наступну тему, що стосується конституційного правового статусу центральних органів виконавчої влади в Україні. В першу чергу слід зазначити, що <laughs> відповідно до механізму держави, який складає собою сукупність державних органів, що становить апарат держави, які реалізують завдання та функції держави, наділяючи відповідними повноваженнями, шляхом їх призначення на посади представників або обрання на посади залежності від органів влади, обирається у нас президент, депутати до Верховної Ради України, вищого органу, що має законодавчу владу в Україні. Обирається у нас сільські, селищні, міські голови та сільські, селищні, міські ради, їх депутати. Кабінет міністрів у нас формується, прем'єр-міністр, він призначається Верховною Радою України за поданням президента України і призначає міністрів на посади, які очолюють відповідні міністерства у системі органів виконавчої влади, які призначаються прем'єр-міністром України за погодженням з Верховною Радою. Говорячи про виконавчу гілку влади в Україні, ми говоримо, що вона представлена вищим органом в системі органів виконавчої влади, це Кабінетом міністрів України. Кабінет міністрів України нас очолює прем'єр-міністр України, також до складу Кабінету міністрів входить перший віце-прем'єр-міністр та віце-прем'єр-міністри три. Міністерство очолюється міністрами, які, як я вже сказав, призначаються на посаду прем'єр-міністром України за погодженням з Верховною Радою України. Виконавча влада в нас складається система, да, виконавчої влади, як гілка влади, у нас три гілок влади, окрім законодавчої та судової, складається із вищого органу системи органів виконавчої влади, це Кабінет міністрів України, та центральних органів виконавчої влади, це міністерства. Міністерства шляхом реалізації установчої функції, відповідно, органів виконавчої влади, саме Кабінету міністрів України, формуються задля реалізації державної політики в певних сферах суспільного життя. Ну, наприклад, в Україні є такі міністерства, як Міністерство внутрішніх справ, Міністерство цифрової трансформації, Міністерство іноземних справ, закордонних справ, так, Міністерство екології, Міністерство освіти і науки України, Міністерство охорони здоров'я, таке інше. Тобто кожен з вид міністерства займається відповідною реалізацією певної політики держави в певній сфері суспільного життя. Отже, більш детально про центральні органи виконавчої влади. На відміну від законодавчої влади, яку здійснює лише один орган державної влади, парламент, Верховна Рада має назву в Україні, виконавчу владу реалізує низка державних органів, які у своїй сукупності складають систему органів виконавчої влади. Носієм цієї влади в масштабі всієї країни є уряд та центральні органи виконавчої влади. Да? Уряд в Україні має назву Кабінет міністрів України.
А міністерство відповідно до напряму діяльності відповідно різну назву мають. Конституційно-правові засади створення і функціонування центральних органів виконавчої влади становлять Конституцію України, закони України, підзаконні нормативно-правові акти, звісно. Закон України про центральний орган виконавчої влади не містить поняття центрального органу виконавчої влади. Разом із тим, у науці конституційного права центрального органу виконавчої влади можна визначити як державний орган, що входить до системи органів державної влади, а саме виконавчої гілки влади, який забезпечує впровадження в життя державної політики в певній галузі чи сфері на всій території України, здійснює керівництво дорученої йому сфери управління, несе відповідальність за стан її розвитку, безпосередньо підконтрольний та підвідомчий Кабінету міністрів України або за рішенням Кабінету міністрів України іншим центральним органом виконавчої влади. Отже, можна зробити висновок з даного визначення, що центральні органи виконавчої влади представлені відповідними міністерствами, які мають відповідну функціональну складову, яка направлена на реалізацію відповідних завдань та мети їх створення у певній сфері суспільного життя, мають відповідні повноваження, діяльність яких направлена, реалізація яких направлена на досягнення відповідних завдань для основної мети, а саме розвитку відповідної сфері спільних відносин політики держави, шляхом реалізації, відповідальний перед вищим органом системи органів виконавчої влади, тобто це Кабінет міністрів України або перед іншим органом, який визначить, який є підконтрольний центральному органу виконавчої влади, що визначається Кабінетом міністрів України. Діяльність міністерств та інших центральних органів виконавчої влади ґрунтується на принципах верховенства права, звісно, що полягає у пріоритеті прав свобод людини і громадянина, також юридичній силі Конституції України, яка має вищу юридичну силу, ніж закони, підзаконні нормативно-правові акти, міжнародні договори, які були ратифіковані Верховною Радою України шляхом дання згоди, щоб вони стали частиною національного законодавства України, що є нижчим, ніж Конституція України, вищим ніж закони України, забезпечення дотримання прав і свобод людини, громадянина, безперервності законності, забезпечення єдності державної політики, відкритості та прозорості відповідальності. Органи виконавчої влади є численними та різноманітними. Вони обумовлені безпосередньо спрямованістю виконавчо-розпорядчої діяльності. Тобто це мається на увазі певна сфера суспільного життя, в якій реалізується державна політика і завдання щодо реалізації якого покладається на відповідне міністерство. Чи це, наприклад, екологія, та Міністерство екології, чи це розвиток інформаційних технологій, Міністерства цифрової трансформації, да, те, що було досить нещодавно, мовно кажучи, поміж іншими міністерствами створено тощо. Для кращого вивчення особливостей організації діяльності органів державного управління, а також виявлення закономірності взаємозв'язків органів, що здійснюють їх класифікацію, в основу яких покладаються різні критерії. Найбільш важливим з них є територіальний масштаб діяльності, звісно.
Як ми сказали, що із визначення, що орган виконавчої влади, центральний орган виконавчої влади – це міністерство, бо їх діяльність розповсюджується на всю територію нашої держави. Найбільш важливим з них є територіальний масштаб діяльності, обсяг, характер компетенції, порядок вирішення підвідомчих питань, предмет спрямованості компетенції, становище та місце в системі органів. Центральні органи виконавчої влади можна класифікувати за наступними критеріями. Одним із критеріїв є залежно від територіального масштабу діяльності. Центральні – це, наприклад, Міністерство внутрішніх справ України, органи виконавчої влади Автономної Республіки Крим, міжтериторіальним, орган доходів і зборів, місцеві територіальні органи міністерств. Де ми говоримо, що у нас система органів виконавчої влади складають вищий орган системи органів виконавчої влади, це Кабінет міністрів України, центральні органи виконавчої влади, це міністерства і місцеві державні адміністрації, які діють в відповідних областях, так, які підконтрольні Кабінету міністрів України, входять до системи органів державної влади. За обсягом, характером компетенції вони поділяються на міністерство загальної компетенції, галузевої компетенції, спеціальної компетенції. За способом прийняття рішень, єдиноначальне, тобто одноособове, що називається, міністерство, комітет тощо, і колегіальна рада міністрів Автономної Республіки Крим, наприклад. Залежно від спрямованості компетенції, органи управління економічною сферою, соціально-культурною сферою, адміністративно-політичною сферою. Центральними є ті органи виконавчої влади, діяльність яких поширюється на всю територію України. Тобто, говорячи про міністерства, які представляють центральні органи виконавчої влади, ми говоримо, що компетентність кожного міністерства, функціональна складова кожного міністерства та повноваження кожного міністерства і рішення кожного міністерства поширюються на всю територію нашої держави. Наприклад, при видачі наказом Міністерства внутрішніх справ, якому підконтрольна орган національної поліції, там, Державна служба надзвичайних ситуацій, прикордонна служба, митна служба, Національна гвардія України. І дане рішення є обов'язковим на всій території України, на підконтрольному всіх підрозділів відповідного міністерства. Такі органи реалізують загальне або галузеве управління. Вони здійснюють спеціальний функціональний вплив на об'єкти незалежно від їх місця знаходження та на територію України. Воно залежить від міністерства, державні служби, державні агентства, державні інспекції та інші центральні органи виконавчої влади. Діяльність центральних органів виконавчої влади вона спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через відповідних міністрів, відповідності до законодавства, тому що міністри, які очолюють відповідні центральні органи виконавчої влади міністерства, вони є підконтрольними Кабінету міністрів України. Окрім міністра закордонних справ і Міністр оборони, всі інші вони призначаються прем'єр-міністром України за положенням Верховної Ради України. Два призначаються за поданням президента України, за погодженням з Верховною Радою України, тому що у нас парламентська президентська форма правління. Влада поділяється державна влада річ між президентом та парламентом. Орган центральної виконавчої влади є. Тобто ознаки, вони характеризують основні особливості органів центральної виконавчої влади. А саме, дані органи входять до системи органів виконавчої влади, зазначені органи своєї діяльності представляють інтереси всієї держави, рішення даних органів саме центрального органу виконавчої влади розповсюджуються на територію всієї країни. Центральні органи виконавчої влади діють за принципом єдиноначальності, що означає, що владні повноваження цього органу здійснюються одноособово його керівником, ну, звісно, міністром. Рішення центрального органу виконавчої влади набувають юридичну сили, коли вони оформлені як правові акти, видані в межах своїх повноважень, тобто відповідні накази, так, накази відповідних міністерств, як приклад. Це ми говорили про основні положення центральних органів виконавчої влади. Далі поговоримо про систему центральних органів виконавчої влади. Я вже сказав, що загалом система органів виконавчої влади складається з вищого органу системи органів виконавчої влади, це Кабінет міністрів України, центральних органів виконавчої влади, це міністерства, які очолюють відповідні напрямки діяльності, в яких реалізується відповідна політика держави в певних видах суспільних відносин, і місцеві державні адміністрації, які здійснюють повноваження свої у відповідних областях. Важлива особливість побудови та функціонування органів виконавчої влади є організаційні зв'язки структурних одиниць системи, що виявляється в розпорядності, підконтрольності, звісно, підзвітності та координації. Розпорядництво одного органу управління відносно інших виявляється насамперед в обов'язковості для його вказівок, наказів, тому що рішення відповідно міністерств приймаються у формі наказів. Може ще прийматися у формі розпорядження, як, наприклад, обласні державні адміністрації. Зараз це обласна військова адміністрація, так як було видно правовий режим воєнного стану. В свою чергу, воно обумовлено підпорядкованості тих чи інших органів тому, хто розпоряджається. Підконтрольність означає, що вся діяльність органів або їх частина перевіряється вищими органами або органами спеціально створеними для здійснення контролю чи нагляду. Підзвітність виражається в обов'язку органу проінформувати про свою роботу вищий орган, який, керуючись даними звітів, оцінює діяльність підзвітного в цілому чи за окремими напрямками. Координація виявляється в об'єднанні координуючим органом підпорядкованих або підконтрольних йому органів для виконання певних завдань. Система органів виконавчої влади визначає законом України про центральні органи виконавчої влади та постанову Кабінету міністрів України про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади.
Більш детально, систему центральних органів виконавчої влади складають міністерства, центральні органи виконавчої влади із спеціальним статусом, наприклад, це центральні органи виконавчої влади Автономної Республіки Крим, інші центральні органи виконавчої влади, до яких входять служби, агентства, інспекції, комісії, бюро різного виду створення, державні утворення, міністерство. Міністерство є центральним органом виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізує державну політику в одній чи кількох визначених Кабінетом міністрів України сферах, проведення якої на Кабінет міністрів України покладається відповідно до Конституції та законів України. Міністерство очолює міністр України, який членом Кабінету міністрів України. Порядок призначення на посаду, звільнення з посади, припинення повноважень на посаді міністра, а також статус міністра як члена Кабінету міністрів України визначається Конституцією України та законом України про Кабінет міністрів України. Міністр, як член Кабінету міністрів України, здійснює повноваження, визначені законом України про Кабінет міністрів України, в тому числі що спрямування та координація діяльності центральних органів виконавчої влади. Основним завданням міністерства як органу, що забезпечує реалізацію державної політики в певній сфері, в тій сфері, в якій створений відповідно орган для реалізації своїх повноважень з метою виконання напрямку своєї діяльності шляхом реалізації відповідних завдань, які перед ним встановлені. А саме є забезпечення нормативно-правового регулювання, визначення пріоритетів напрямку розвитку, формування та надання роз'яснень щодо здійснення державної політики, узагальнення практик застосування законодавства, розроблення пропозицій щодо вдосконалення та внесення в основному порядку проєктів законодавчих актів, актів Президента України, Кабінету міністрів України на розгляд Президента від Кабінету міністрів України. Тобто, мовно кажучи, міністерство, воно займається реалізацією державної політики в певній сфері, при цьому міністерство має обов'язок контролювати реалізацію даної політики всіми іншими підпорядкованими підрозділами, здійснення звітування щодо своєї діяльності, а також можливість здійснення пропозицій щодо удосконалення законодавства щодо регулювання відповідної сфери суспільних відносин, діяльність якої воно відповідає. Центральний орган виконавчої влади з спеціальним статусом – це органи, які мають визначені Конституцією та законодавством України особливості завдань та повноважень. Щодо органу може встановлюватися спеціальний порядок утворення, реорганізації, ліквідації, підконтрольності, а також призначення і звільнення керівників, вирішення інших питань. Даний орган очолює голова. Відповідно до закону України про центральні органи виконавчої влади, до таких органів належить, зокрема, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, Державний комітет телебачення, радіомовлення тощо. Іншими центральними органами виконавчої влади, як вже зазначав, є служби, відповідні агенції тощо. Служби, наприклад, це центральний орган виконавчої влади, який створюється у разі, якщо більшість функцій центрального органу виконавчої влади складають функції з надання адміністративних послуг фізичним і юридичним особам.
Агентства, у разі якщо більшість функцій центрального органу виконавчої влади складають функції з управління об'єктом державної власності, що належить до сфери його управління. Є, наприклад, агентства комунального господарства, да, різні. Тобто це орган, який входить в систему органу національного органу виконавчої влади і забезпечує реалізацію його функцій. Інспекція, у разі якщо більшість функцій центрального органу виконавчої влади складають контрольно-наглядові функції. Бюро. У разі якщо більшість функцій центрального органу виконавчої влади складають функції з проведення оперативно-розшукової діяльності та досудового розслідування кримінальних правопорушень. За змістом діяльності кожен центральний орган виконавчої влади забезпечує втілення в життя державної політики у відповідності до галузі державного управління, звісно, на території України. Здійснює керівництво дорученою сферою ведення та несе відповідальність за її стан і розвиток перед Кабінетом міністрів України. Тобто Кабінет міністрів України – це вищий орган системи органів виконавчої влади, який здійснює керівництво щодо реалізації державної політики у всіх сферах суспільного життя, що підконтрольні державі на підставі законодавства. Задля реалізації, ефективної реалізації даних завдань Кабінет міністрів України створює міністерства, які відповідають за певну сферу спільного життя, задля шляхом реалізації відповідної політики держави в певній сфері суспільного життя відповідно до Конституції України, законодавства України в межах наданих йому повноважень, на підставі порядку спосіб, передбачених законом. Вони ж, міністерства, підзвітні Кабінету міністрів України за свою діяльність, за реалізацію відповідної політики держави в певній сфері суспільного життя, які вони відповідають. Також місцеві державні адміністрації, які представляються обласними державними адміністраціями, що реалізують функції державної політики у відповідно адміністративно-територіальних одиницях, а саме в областях. Керівники центрального органу виконавчої влади можуть мати не більше двох заступників, які призначаються на посаду Кабінетом міністрів України на підставі пропозиції Комісії з питань Вищого корпусу державної служби за результатами конкурсу відповідно до законодавства про державну службу. У нас є закон про державну службу, до якого призначається посада особи на посади державної служби. Далі. Забезпечення підзвітності системи органів виконавчої влади суспільству, їх раціональної побудови, чіткого розподілу повноважень та відповідальності вимагає постійної оптимізації системи центральних органів виконавчої влади. Тому було прийнято розпорядження про Кабінету міністрів України про схвалення концепції оптимізації системи центральних органів виконавчої влади.
Навіщо було прийнято таке рішення? Їм було обумовлено необхідність посилення інституційної спроможності міністерств щодо стратегічного планування та формування державної політики на основі ґрунтовного аналізу, забезпечення максимальної ефективності результатами діяльності центральних органів виконавчої влади з підготовки та реалізації відповідно ключових національних реформ. Окрім цього, є певний ряд очікуваних результатів щодо реалізації даної компетенції оптимізації систем центральних органів виконавчої влади, задля досягнення яких було і створено відповідний орган. Ну, таких завдань є певний перелік, до них можна віднести оптимізацію та раціональну побудову системи центральних органів виконавчої влади з чітким розподілом функцій повноважень, наприклад, щоб одне міністерство, маючи реалізуючи свої повноваження, вони не перепліталися з повноваженнями іншого міністерства. Далі поговоримо про порядок утворення, реорганізації та ліквідації центральних органів виконавчої влади. Ну, так як центральні органи виконавчої влади, вони утворюються Кабінетом міністрів України і за загальним правилом, яким шляхом вони утворюються, тим шляхом вони і ліквідуються. Відповідно до пункту 9 прим. 1 статті 116 Конституції України, Кабінет міністрів України утворює, реорганізовує та ліквідовує відповідно до закону міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, діючи в межах коштів, передбачених на утримання органів виконавчої влади. До Закону України про Кабінет міністрів України, повноважень Кабінету міністрів України за сферою, ну, мовно кажучи, вдосконалення державного управління та державної служби належить, зокрема, здійснення кадрового забезпечення органів виконавчої влади, вдосконалення систем цих органів, ну, з метою підвищення ефективності їх діяльності. Тому Кабінет міністрів України є засновником відповідних міністерств, а також має право їх реорганізовувати, тобто перетворювати та, звісно, ліквідовувати. Дані органи, саме органи виконавчої влади, створюються, організуються, ліквідовуються Кабінетом міністрів України за поданням прем'єр-міністра України. Члени Кабінету міністрів України можуть вносити прем'єр-міністру України пропозиції щодо утворення організації та ліквідації міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. Далі, що слід сказати? Щодо функцій та компетенцій центральних органів виконавчої влади. Кожен центральний орган виконавчої влади, діючи від імені та за дорученням держави, виступає носієм відповідних повноважень юридичного характеру, звісно.
Реалізація даних повноважень забезпечує йому досягнення мети виконавчо-розпорядчої діяльності, тому що загалом та система органів виконавчої влади направлена на реалізацію законодавства України і втілення державної політики у життя. Тому в ході їх діяльності, реалізуючи надані повноваження, здійснюється саме виконавча розпорядча діяльність. Вони наділяються необхідною оперативною самостійністю, ну, яка виражається в їх компетенції, яка представляє собою певний обсяг державної діяльності, що покладений на конкретний орган або певне коло питань, передбачених законодавством, вирішення яких як обов'язок покладається на відповідні міністерства, так і воно підзвітне, підконтрольне Кабінету міністрів України щодо своєї діяльності стосовно реалізації державної політики в певній сфері суспільного життя. Є різні напрямки діяльності центральних органів виконавчої влади. Є питання, що пов'язані з міжнародною та зовнішньоекономічною діяльністю. Є питання, пов'язані з охороною довкілля, з підтриманням правопорядку, громадського порядку, громадської безпеки. На то і створюються різні органи, центральні органи виконавчої влади, що наділяються відповідно повноваженнями та функціями у певній сфері суспільного життя, звісно. Окрім цього, окрім реалізації наданих йому повноважень задля втілення державної політики в відповідній сфері, центральний орган виконавчої влади здійснює контрольно-наглядову функцію за підзвітними йому органами, які створюються, тобто територіальний орган, центрального органу виконавчої влади, як приклад. Далі він слідкує за розвитком законодавства у даній сфері та вносить необхідні пропозиції щодо його вдосконалення, внесення змін. Тому що орган діє в вузькій спеціалізованому напрямку діяльності. Структура центральних органів виконавчої влади. А структура міністерств та інших центральних органів виконавчої влади є досить подібними і відрізняються лише відсутністю в центральних органів виконавчої влади посад державних секретарів. Міністерство очолює міністр, який є членом Кабінету міністрів України, як я вже говорив. Порядок призначення на посади та звільнення з посади, припинення повноважень на посаді міністра, а також статус міністра як члена Кабінету міністрів України визначається Конституцією України та законом України про Кабінет міністрів України. Міністр має першого заступника та заступників, один з яких є заступником з питань оборони з корупцією. Саме боротьба з корупцією є одним з першочергових напрямів діяльності, як ми бачимо. Тому що є окремий заступник, діяльність якого пов'язана із вирішенням даних питань. Перший заступник міністра, заступники міністра призначаються на посаду та звільняються з посади Кабінету міністрів України за поданням прем'єр-міністра України відповідності до пропозиції відповідного міністра. Тобто міністр, який призначається прем'єр-міністром України, за погодженістю Верховної Ради України може мати заступника, першого заступника та заступників, кандидатури на заняття посади яких він надає прем'єр-міністру України, а прем'єр-міністр вже їх погоджує безпосередньо із Кабінетом міністрів України. Так. На посади першого заступника міністра заступників, вони належать до політичних посад, на які не поширюється трудове законодавство та законодавство про державну службу. Тобто це є не цивільними посадами, не державними службовцями, а політичними посадами, на відміну від всіх інших посад. Основними є також в структурі міністерства державний секретар, який є вищою посадовою особою з числа державних службовців міністерства. Державний секретар підзвітний підконтрольний міністру, звісно. Його завданнями є забезпечення діяльності міністерства, стабільність та наступність у його роботі, організація поточної роботи, підведення підсумків тощо. Тобто це як секретар, умовно кажучи. Далі є ще ряд інших осіб, які здійснюють свої функціональні обов'язки, реалізуючи ті повноваження, які покладаються на міністерства, їх певний перелік. Але ж слід зазначити, що керівник центрального органу виконавчої влади та його заступник є державними службовцями. Найсуттєвіша організаційна структурна особливість центральних органів виконавчої влади полягає в тому, що вони мають у своєму підпорядкуванні місцеві, тобто територіальні органи, які утворюються разом із центральним апаратом, так звану, ну, мовно кажучи, виконавчу вертикаль, там, можливо, галузевою чи функціональною спрямованістю. Тобто по вертикалі, як правило, називають систему міністерств. Для забезпечення реалізації державної політики в особливо важких сферах діяльності державного управління у складі окремих центральних органів виконавчої влади спеціальним статусом в межах коштів, передбачених утримання, може бути створені відповідні департаментні служби. Кількість заступників керівника центрального органу виконавчої влади, діяльність якого спрямовується та координується Кабінетом міністрів України, визначається Кабінетом міністрів України на основі обґрунтованого подання відповідного керівника, звісно. Заступники ж керівників центрального органу виконавчої влади звільняються з посади Кабінетом міністрів України На підставі пропозиції Комісії з питань Вищого корпусу державної служби відповідно до законодавства про державну службу. Отже, враховуючи це, слід визначити, що систему органів виконавчої влади очолює Кабінет міністрів України як вищий орган системи органів виконавчої влади. Далі йдуть центральні органи виконавчої влади. Саме центральні органи виконавчої влади реалізують завдання та функції держави в певній сфері спільного життя, що очолюється міністрами. Міністром є перший заступник та заступники, які призначаються Кабінетом міністрів України, кандидатури яких виноситься за поданням Прем'єр-міністра України, кандидатури яких надаються Прем'єр-міністру України міністром відповідного міністерства, в межі якого він буде здійснювати свої повноваження. Діяльність Кабінету міністрів України, вона направлена на забезпечення втілення державної влади у відповідних сферах суспільного життя на підставі існуючого законодавства.